Бузиновий цар, Ліна Костенко. У садочку зеленочку ходить вишня у віночку, хтось їй грає на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже: не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: бабо, ні, очі в нього не страшні, на пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію. А навколо ходять танці квіти, всі його підданці. Є оркестри духові, равлик-павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство мурашки. Три царівни бузинові мають кожна по обнові. Невсипущі павуки тчуть серпанки і шовки. На цареві опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.